Директор Бюро економічної безпеки України на Волині зустрівся з представниками бізнесу та волонтерськими організаціями. На зустрічі очільник відомства окреслив методи та мету роботи бюро. Ну а присутні своєю чергою підняли на обговорення питання, які хвилюють. Це блокування податкових накладних, тендери, численні перевірки різних правоохоронних органів та псевдоволонтерство під час війни.
Превентивні заходи та аналітика як нова модель подолання зловживань у сфері економіки. Саме такими основними тезами окреслив суть роботи Бюро економічної безпеки його очільник Вадим Мельник у Луцьку на зустрічі з представниками бізнесових кіл області. Керівник бюро зауважив, що їх відомство працює вже понад рік і має поки що 7 територіальних управлінь, одне з яких знаходиться і на Волині. Очолює його Сергій Юлдашев. Тож Вадим Мельник запросив представників бізнесу налагоджувати з управлінням комунікацію.
Наше завдання – зробити цей ефект правильним для бізнесу. Тому питання, будь ласка, нам ставте, не встидайтесь. Не вважайте, що ми там скомплектовані, не скомплектовані. Це наша проблема, що ми не повністю скомплектовані. До речі, якщо ми зараз кажемо про Бюро економічної безпеки, то я буквально в двох словах скажу вам, що да, це єдиний орган, становлення якого проходить під час військового стану.
Очільник відомства зазначив пріоритеті упередження розкрадання бюджетних коштів, зокрема і шляхом моніторингу того, як проводять тендерні закупівлі. Своєю чергою гендиректор комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Лариса Духневич звернула увагу столичних гостей на те, що замовники тендеру відповідно до чинного законодавства переглядають усіх учасників, які відповідають вимогам, і з них вибирають найвигіднішу пропозицію. Однак відслідковувати те, чи має той чи інший учасник приховані корені, які пов'язували б з Росією чи Білоруссю, не їх компетенція.
І коли потім виявляється, що там ще от офіційно він вроді вже виведений, а він ще якби там є той кінцевий бенефіціар, там пов'язаний з... І нам кажуть, що треба, щоб ви не допускали до тендеру. Як ми можемо не допустити до тендеру? Це не наша робота, це робота тих, хто виявляє це і знаходить це.
Своєю чергою представники бізнесу скаржились на вже відому проблему – блокування податкових накладних.
Тотальне блокування ПДВ для фермерів. Тотальне. Заганяє їх в тінь. Ви розумієте, що коли йому блокують ПДВ, він недоотримує коштів, йому простіше продати за кеш. Подзвонили, добрий день, продайте зерно, приїхали, прямо на вазі розрахувалися, Розумієте, що проблема блокування ПДВ для аграріїв – це свідомий шлях заганяння фермера в кеш.
Вадим Мельник зауважив, що нині БЕБ спільно з податківцями пропрацьовує цю проблематику і досліджує, чому ця система працює так недосконало. Хоча визнає, багато корупційних ризиків в цьому питанні блокування накладних теж існує. На заході були присутні й представники благодійних фондів, зокрема, вони цікавились, як ведеться боротьба із псевдоволонтерами в Україні. Очільник БЕБ відповів, що це питання не зовсім належить до підслідності бюро. Хоча, відповідно до закону України, вони мають розслідувати розкрадання у сфері міжнародної технічної допомоги. І тут питання волонтерства дещо перетинається.
Наплодилось дуже багато волонтерів. Оці, які і шляхом користуються, і таке інше. Вони під цей привод завезли одну машину і 3 місяці ще шукають одну машину. Одна машина стоїть 3-5 тисяч доларів. Да? Тобто не проблема йому раз в 3 місяці купити. Тобто псевдо їх валом. Я поки, чесно відповідаю, не готовий сказати, як це системно організувати цю роботу.
Очільник відомства визнає, період становлення Бюро економічної безпеки йде нелегко через військовий стан і обмежене фінансування. Проте у відомстві сподіваються, що разом з бізнес-спільнотою опрацюють всі ризики і визначать певні рамки для функціонування бізнесу. І якщо ти, як учасник бізнесу, вийдеш за ці рамки, будеш покараний. Не вийдеш, Бюро економічної безпеки до тебе не прийде. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.